Життя старого або очима діда. Все почалось ось так. Сер, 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 ні, сер, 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 ні, ні, сер. О, о, ні. Діду. Га, о, онучко, ти ще тут? Так, а що, а що тебе непокоїть? Та ні, діду, ви так і не розказали мені, що з вами сталося. Ану, розкажіть далі, мені цікаво.
Так, онучку, мене знайшли непритомного. Ах, але то пусте. Потім ах, я закинув цю роботу. А місію ми так і провалили. Отак. О, привіт, онучку. Як ся маєш? Ходи но сюди. Я зараз тобі покажу свою стару касету, в якій відзнято, можна і так сказати, все моє дитинство. І зараз ми будемо дивитися, і я буду плакати, тому що це такі були чудові роки мого дитинства.
О, дід зараз тобі покаже свою дитячу касету. Так, звуки природи. Восстановление органов пищеварения. Фу, якась гидота російська. Е, Знайка та дикі звірі. О, це вже щось наше. Е, дитячий, що це? Дитячий альбом номер два, це не мій. О, дитячий альбом номер чотири. Оце моє. Оце моя касета. Ах, зараз тобі покажу моє все дитинство. Ну що, поїхали. Коли мені було двадцять років, я почав грати в баскетбол. Це дуже класний вид спорту. Отак. А далі, а далі, онучку, було ще цікавіше. Я змагався у велозаїздах разом зі своїми друзями. І тоді я, хруснувши пальцями, зрозумів, що я виграю цей за- загін. І ось, дійшовши фінішу, я відчув себе неймовірно щасливим. Ось так, ось таке було дитинство.
А тепер покажіть щось найфантастичніше з вашого життя. Ану.
Ну слухай, онучку. Сиділи ми, сміялися, аж раптом зрозуміли, що хтось є ось позаду. Ми поповзли, поповзли, поповзли. І раптом, і раптом на нас напав ведмідь. Він почав бити просто в камеру. Я не знаю чого, але він просто почав бити в камеру. В камеру почав бити. На, на. Він наносив кілька ударів, просто, просто по камері наносив кілька ударів.
Далі я зрозумів, що я знесилений. Я його. Ще він коли наніс кі- декілька ударів, я його просто відкинув. Відкинув свій капелюх йому і відповз на дуже далеке місце. Отак ми і втекли. Фух.